Привіт всім! Сьогодні вам покажу, що мені прислала фанатка на пошті. Я була шокована, але то був тільки один однісінький подарочок. Ну і лист. Ось такий лист. Ось. Привіт, Соня! Ти дуже позитивний відеоблогер. Дякую тобі, Валерія. Ти супер, ти сама найменша з відеоблогерів, яких я знаю. І от тобі подарунок від Валерії з Києва. Ти супер великими буквами, а ззаді пише I і сердечко Соня. Це означає I love you, Соня. І ось такий від неї подарок. Валерія, я тебе дуже-дуже люблю і буду дуже-дуже рада всім, хто покладе під оцим відео пальці вверх. Я дуже буду вдячна, а також підписуйтесь на мій канал, якщо захочете. Я можу ще і ще більше відео знімати. А ще, але ніхто це не має сказати Поліцьок, тому що я готую їй сюрприз, особливий сюрприз на день народження, але це не подарок. Це буде дуже-дуже класно. Це класно. Пока! З вами був відеоблогер Софія і підписуйтесь на мій канал Соня Юа. Пока!